31 березня 2024 року, в останню суботу цього місяця, згідно Конституції, мало відбутися перший тур президентських виборів України. Не відбувся, бо Верховна Рада наплювала на свої обов'язки і не проголосувала постанову про проведення виборів, навіть не вклала ще минулого року в бюджет рядок про фінансування виборів. ЦВК наплювала на свої повноваження і на своєму засідання теж не проголосувала жодної постанови. Ну і, відповідно, ніяких виборів не відбувається. Конституція чітко регламентує. Дехто думає, що під час воєнного стану не можна проводити президентські вибори. Ні, там жодного слова про президентські вибори під час воєнного стану нема. Є лише чітка регламентація, що їх потрібно проводити. Верховна Рада мала можливість внести зміни до законодавства, як їх провести для того, щоб вибори були законні, справедливі і безпечні. Але ніхто цим не переймається.